І ось цікава історія буде, ну то вже ви потім самі будете дивитися і вивчати. Це вже, так сказати, додаток до семінару, що я наразі спілкуюся з даною юридичною структурою через юридичну структуру Дарницький районний суд, але ж представники ніякі не приходять, але ж там цікава історія. Подивіться відео на каналі, там є відео в суді по юридичній установі суд по єврореконструкції. Буде цікаво, ну, можете там під відео писати питання, я можу відповісти, чи в чатах теж можете спілкуватися. Тепер, що стосується ваших дій, що робити далі. Ось бачите, я назбирала цілу купу цих відповідей, переписок. І тепер у мене є ціла історія. Якщо я приходжу на зустріч з ними до установи Дарницький районний суд, у мене є по кожному питанню заготовочки. Ось я вам цього бажаю. Далі. Хочу ще сказати, що дуже цікаво. Ну, для всіх тих, то ви ж це все зробіть, що я казала, що надіслати. Ще хочу сказати, щоб ви розуміли, на даний час, ну, це протиправно, але ж ви повинні розуміти, що у нас <laughs> числиться, так скажу, зараз, що введений карантин і введений воєнний стан. Два ці стани одночасно, згідно Конституції, бути не можуть. Але ж, ну, фіктивно вони якимось чином існують. Як можна це використати собі, ну, для свого захисту? Ну, наприклад, якщо ці структури хочуть до вас завітати до гостей, то ви можете завжди нагадати, що є постанова Кабміну 3219, відключення під час карантину заборонено. І є така ж постанова, що відключення і нарахування якихось заборгованості під час воєнного стану теж заборонено. Вот. І що таке борг, хотіла ще сказати. Борг – це, вот смотрите, что получается. Долг – это... Что такое долг? Долг вытекает из неисполнения обязанностей по договору. То есть, треба зрозуміти, що заборгованість виникає тільки в тому випадку, якщо не виконані пункти договору. А якщо нема договору, то про які взагалі можна розмови говорити? Далі, що хочу ще сказати по алгоритму дій. Ну, це так, трохи про долг. Я маю на увазі, що коли хтось, ну, може в вашу адресу з тих попрошайок приходити і присилати своїх як їх назвати, ходоків, так, оці ходоки, то вони не мають права, ну, вимовляти таке слово, що ви боржник, розумієте? Ну, треба їм теж змістовно і грамотно відповідати. Але ж перед тим, щоб відповідати, треба теж, я там вам ще одну оферту, як бонус до цього заняття дам. Буде дуже цікаво. Тож, давайте ще повторимо, який алгоритм дій. І, крім цього алгоритму, там ще деякі пункти треба зробити. Перше, нагадую, що ми вже зробили. Ну, пройшли. Це сповіщення волевиявлення юридичної особи посилаєте перший раз, другий раз, третій, через інтервал 7 або 10 днів. Правильно формулюйте цінний лист повідомлення з описом вкладеного. І те, що вам казала, ви туди можете покласти запити в перший, другий, і туди відправити без акцепту їх попрошайки. Далі, той запит, що ви пишете, ну, теж дуже грамотно продумайте, важливі пункти включіть. Вам важливо отримати відповідь. Якщо вона буде теж неповною, то це не є критично, але ж для суду це дуже гарно, бо виходить, що ця установа відмовляється надати важливу інформацію для типу того, що вони є поставщики чогось. Але ж знаєте, чому вони відмовляються вам надавати? Що у 99,9 оцих юросіб нема ліцензії на здійснення комунальної діяльності. І взагалі немає ліцензії на здійснення там, подачі електрики, подачі того, сього, нема в них нічого, розумієте? І ще скажу дуже цікаву новину, ну, думаю, що ви все це знаєте, більшість людей, що ці юридичні установи приватного права займаються господарською діяльністю і отримують прибутки. І всі кошти виводяться в офшори. Всі вони зареєстровані в різних офшорах. Ну, наприклад, ця компанія зареєстрована на Кіпрі. Я вам пізніше цю інформацію дам. Так от, запит на отримання публічної інформації – це друге, те, що ми теж робимо по всім компаніям, які вас турбують. Третє, одночасно пишете запит до міської ради. Я вже вам казала, от Носхівська міська рада, яка у вас там сільська рада, пишете до них запит по тим рахуночкам, що там написано на отій попрошайці. ОР пишете, чи є, і ще не забудьте запитати у міськради, чи є у міськради яка, ну, у вас буде сільська рада, міська рада, у міської ради чи є договір між поставщиком, типа поставщиком електроенергії, води і таке інше, комунальних послуг. Чи в них між собою є на отримання послуг договір. Обов'язково. То ви в єврореконструкції запитуєте, а тепер запитайте у міськради. Обов'язковий такий запит. Крім цього, у міськради запитайте обов'язково, чи передавалось на баланс майно до юридичної особи, чи передавала міська рада на баланс оцієї приватного права юридичної особи майно на баланс. І ще важливо запитати у міськради про особистий рахунок, лічний счет, вказаний. Напишіть там, хто квитанцію ту приложіть, тільки без акцепту її теж пропишіть. Запитайте, хто, на яких підставах, на чиє ім'я відкрив особистий рахунок за такою-то адресою. Так, що тут ще хотіла вам сказати? Угу. Далі, далі, далі. Тепер те ж саме, ну, не забудьте, ми пишемо Київській раді, і перше ми робили в саму юрособу. Це в тих повідомленнях, що раніше, щоб не запутатися. Так, я ще цей алгоритм, мабуть, щоб було, ну так, більш точніше, зроблю вам, наберу на комп'ютері і зроблю такий, знаєте, алгоритм 1, 2, 3, 4, щоб ви не перепутали і не заплутались. А ви там по відео більш подробніше, але ж так тезами напишу, щоб ви не забули, що робити. Бо багато прийдеться, звісно, спілкування, але це стоїть того. Якщо люди почнуть це робити, то у цих попрошайок буде дуже підгорати. Далі, бо вони ж зрозуміють, що вони ж і наше відео дивляться, і цей семінар з радістю будуть дивитися багато разів і думати, боже мій, що робити. Запитайте ще обов'язково у Київської міської ради, коли ви будете писати до них, чи відкритий у міськраді рахунок територіальної громади, чи сплачуються єврореконструкції податки на рахунок територіальної громади. Обов'язково запитайте. Так, і ще такий четвертий пункт, що То, що ми запитували про рахунки, особистий рахунок і рахунок і банк, який на платіжки, ви запитуєте у самої юрособи, це раз, запитуєте у міськради і запитуєте у банка, який банк вказаний. На бумажці, яка в мене є, там вказан Ощадбанк. Тобто, я теж писала в Ощадбанк такий запит. Ощадбанк сказав, що цей рахунок належить Єврореконструкції і доступу не можуть надати. Тобто, <laughs> що цікаво, виходить, що вони, оця компанія Єврореконструкція, а у вас буде, ну ті, що у вас є, вони відкривають якісь особисті рахунки, вимагають сплачувати туди кошти, кошти проходять кудись, идет движение денег, а открывает на имущество, которое, ну, как вы думаете, вам принадлежит, як ви вважаєте, що це ваше майно, але ж кошти йдуть кудись, невідомо куди, і ви не можете проконтролювати, що там відбувається, розумієте? То ви хіба раніше цікавились цим? Поцікавтеся. Оце все треба зібрати, всі відповіді, і ви, ну, зрівняєте. Я давала, ну, в чатах там відео в інших країнах більш-менш податливі, показують, що на рахунках відбувається. А в нас очі завідющі, руки загребущі, то добитися не всім удається. Але ж є це кримінальний злочин і підтвердження того, що він є. Вони зобов'язані відповідати на ці запитання і повністю давати відповідь. Ну, буде як буде, подивимося, може у когось із вас з'явиться така відповідь. Далі, розумієте, якщо немає ніякої відповіді по рахункам, то які претензії можна взагалі виставляти, розумієте? Ну, тобто, хтось вимагає якихось сплат, немає на те ніяких підстав юридичних, ні юридичних, ні фізичних. Ну, то це ж є кримінальний злочин. 355 стаття Кримінального кодексу України. Ну, примушення до надання послуг, розумієте? Насильно якісь примушення і багато іншого. Ще зараз я вам задиктую, які порушення, яких статей Кримінального кодексу. І потім ви пишете, оце все збираєте, все, що у вас відповіді надійдуть, і пакуєте собі по папочкам. Така-то структура, така-то структура, така-то структура. Так, що ще хочу вам додати? Оце ви все назбирали і хай воно лежить. У тих людей, у яких не все так гладко, що ще так сказати, що вже дійшло до якогось там наїзду, якихось там вимог, що пропоную зробити. Поки не дійшло до суду, а, ну, наприклад, ходоки ходять. Хочу вам ще зачитати деякі статті Бюджетного кодексу, щоб ви зрозуміли, де ми знаходимося. Так, зараз. Що стосується нас? Це стаття Бюджетного кодексу 55. Захищені видатки бюджету. Рекомендую роздрукувати і мати при собі завжди. Так ось, стаття 55 Бюджетного кодексу, пункт 2. Про що вона? Захищеними видатками бюджету визначаються видатки загального фонду на нарахування. Щас, тут перелік і один з цих, там двоєточі, і один з цих пунктів – оплату комунальних послуг та енергоносіїв. Розумієте? Захищеними видатками бюджету визначаються видатки загального фонду на оплату комунальних послуг і енергоносіїв. Тут 55 статті, пункт 2, там великий перелік. Я дуже рекомендую його собі перечитати і осмислити, чого ви недополучаєте у цьому житті і що зобов'язано бути у вас, і куди крадуться ці кошти. Ну, ми зараз стосовно комунальних платежів з вами спілкуємося, то давайте, ну, по темі. Тож хочу сказати, чому так відбувається. Написано, що це захищені видатки бюджету. Розумієте, це зобов'язано надати. Тобто ці кошти від бюджету країни переходять до бюджету місцевих рад. А що потім відбувається? Ці кошти перераховуються кожного місяця до бюджетів і сплачуються комунальні послуги за кожну квартиру у місті. Чому це відбувається? Зараз я вам роз'ясню. Тобто, за ваші квартири, ті, хто сплачує і ще не зрозумів, що відбувається, платиться два рази. Тобто, в зв'язку з законом про правонаступництво, всі громадяни СРСР, перебуваючи на території УРСР, є громадянами капслоком, як вони так вважали, України. Але ж за цим законом всі громадяни-власники, за них все сплачується. Ви должны, ну, зрозумійте, це не тільки в Україні, це у всіх республіках Союзу, які розділилися. І ще хочу сказати таке, що наразі у вас всіх, ви подивіться документи, все майно є написано, що ви не є власниками, а у вас є право на власність, розумієте? А у деяких людей є ще право на право власності. Це зовсім ще статус нижчий. То що про що то кажеться? Що все майно у Київській міської раді, це юридичної фірми приватного права, коли ви взяли паспорт в 96-му році, то ви юридично відмовилися від майна, розумієте? І тому всі будинки нові, не нові, все, що є, все, що тут строїться по всій Україні, всі ці будинки наразі є власністю оцієї структури. Київської міської ради, наприклад, у вашому місті іншої. Тобто, як, ну, розумієте, ну, не те, що вони там взяли і забрали собі, а юридично вони є власники. Юридично, а всі українці не власники, а мають право власності. Вони або право на право власності, розумієте? Вони мають право, ну, <laughs> типу орендувати свою квартиру. Виходить, що ви живете в своїх квартирах, але ж де юре рахується, що ви орендуєте у міста, села, будинок або квартиру. Це так по документам, які наразі в корпорації Україна. І якщо в такому стані ми є, то оця, я на прикладі Київської міської ради кажу, що Київська міська рада, якщо вона є власником цього всього майна, що у нас тут в Києві є, то вона сплачує з бюджету України, їй перераховуються кошти, а вона кожного місяця на оцей ОР сплачуються кошти з міського бюджету, а потім списуються як отримання. Хочу сказати, що, щоб ви зрозуміли, оці структури Такі як Єврореконструкція, там ДТЕК і всі такі інші, що там у нас водоканал в Києві, вони два рази отримують кошти. Вони отримують кошти від бюджету, така схема, спочатку від бюджету України до бюджету Ради, а потім з Ради до бюджету, до цієї компанії юридичної, до цієї юридичної компанії приватного права сплачується із бюджету. І потім ця юридична компанія ще раз через оці платіжки, вони ж і є попрошайками, розумієте? Вони через ці попрошайки ще раз отримують кошти. А чому б ні? Якщо люди сплять, якщо вони не розуміють, не цікавляться, 30 років десь були, платили, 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 і потрошку кошти платіжки повишають, думають, тут декілька зайців вбивають. Вони роблять ще більш ніщими людей, вони знищують народ України. Якщо ви подивитеся, скільки народу було, це 52 мільйони. Наразі навіть 20 нема, розумієте? Це ж геноцид, це геноцид нації. Якщо замислитись, це все продумано, це все виконується. <laughs> Людей вже не стало в Україні більше, ніж під час Великої Вітчизняної. Тож, ну, замислитись. Ось, і оця 55 стаття «Захищені видатки бюджету», кошти стабільно перераховуються один раз у цю єврореконструкцію. Але ж цікаво, що два рази, куди діваються кошти з другого разу. Тобто тут збагачуються по максимальному тарифу з першого разу, а другий раз кошти виводяться в офшори. Ті рахунки, коли ви виясните, кому вони належать, як правило, більшою часткою це рахунки, які будуть транзитними. То деякі рахунки ви зможете взнати. То більшою часткою це рахунки в офшорній компанії за нашими кордонами.